Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Так, Соулу. Чудовий початок. Гебо. Прекрасно. Іса. Ну, далі Вуньо. Це чудово. Ансус і Отілія. Так, а посерединці ми витягнемо лагус. Дуже чудове сьогодні поєднання рун, енергії рун. Подивіться, Соулу – це успіх, енергії успіху, щастя, просвітлення якоїсь ситуації, партнерство перебуває, ну, в таких сприятливих умовах, сприятливі віяння на нього йдуть, але є якась зупинка, десь охолодження. Але якщо брати Соуло як сонце, а Ісу як лід, то виходить, що, можливо, це для гармонізації, десь холод, а десь жар у вас в партнерстві, так? Для гармонізації. Радість у вашому партнерстві, радість в житті, Вуньо, сприятливе спілкування, родинне коло, все в прямому положенні. І лагус посерединці, що говорить про те, що ви повинні перебувати в потоці життя, віддатися на волю цьому потоку, розслабитись, довіритись і йти. Йти цим життям, насолоджуючись ось такими енергіями сприятливими, які сьогодні нам показують руни на сьогоднішній день. А також слухайте свою душу та інтуїцію, каже руна Лагус. Ось який сьогодні енергетичний за своїм складом день на вас чекає. Тримайте!